Стійте, що ви робите?
Перевіряю, паль у вас чи ні.
Якщо ви його підпалите, воно буде сто відсотків паль.
Тобто ви не заперечите, що ви продаєте паль?
Та ні, в нас все якісне. Ми розробляємо на власній фабриці і виготовляємо.
Ну тоді, якщо у вас все оригінальне, чому ви переживаєте? Зараз перевіримо.
Та ну почекайте, ну, це річ з нової капсули квіткової, авторський принт. Ви якщо його підпалите, там п'ятдесят відсотків бавовни, вона сто відсотків загориться.
Послухайте, оригінал горить п'ять хвилин, а паль п'ять секунд. Діставайте таймер, будемо перевіряти.
Та почекайте, для чого вам це?
Бо мені дівчина каже, пішли на шопінг, пішли на шопінг. А я це в цілому не люблю, але якщо і купляти, то оригінал.
Так ідіть в інші магазини підпалюйте.
А хто вам сказав, що я там не був? О, походу замітили.
Я вас запевняю, у нас все оригінальне і якісне.
Ага, після таких слів я в Одесі на привозі кавун купляв.
І що сталося?
Та нічого, два дня після нормально було, хоча на третій дуже багато в туалет ходив, але то, скоріш за все, із-за риби було.
Ну от бачите, цим словам можна довіряти.
Тоді давайте.
Так відразу ваша ж дівчина навіть не поміряла.
Я зараз знову задумуюсь над тим, що це паль.
Та все, все добре, пішли на касу.